Друзі, бажаємо здоров'я! На зв'язку хіміки, фонд «Ти потрібен нам». Ми на черговій точці з хлопцями. Так вийшло, що одразу два підрозділи опинилися в одному місці. Сюди доїхали антени, підсилювачі, батареї до рацій, а також багато іншого різного, що ми з вами разом зібрали, передали, привезли. Це все буде служити для нашої спільної мети – знищити ворога України. Я тримаю зараз в руках одну з виносних антен, яку ми з вами придбали. Така річ допомагає нашим воїнам, знаходячись в укритті, знаходити і допомагати знищувати нашого ворога. Також ви бачите, що ці антени мають різні комплектуючі, і позаду мене хлопці тримають антенну з підсилювачем. Вона допомагає працювати навіть в умовах сильної протидії засобами РЕБ. Також у нас є додаткові батареї до пультів нових дронів. Ці речі, звісно, є основними для того, аби дрони взагалі працювали і приносили відповідну користь. Також привезені нами ноші евакуаційні для того, аби наших з вами хлопців в разі якоїсь критичної ситуації можна було евакуювати. Плюс ми бачимо також і підсилювач для зв'язку, котрий допомагає знову ж таки працювати в умовах протидії ворога нашим солдатам. Смаколики, які нам передали дівчата, які самі це все випікали вночі перед виїздом. Всім вам дякуємо. Ну і звісно ж інші речі, які будуть потрібні, це засоби гігієни, це сухі душі, а також сухпайки. Дякуємо вам за допомогу.
Все, що ви нам привезли, буде нас кормити, поїти,
Показувати, літати.
показувати. Це все в загальному буде допомагати знищувати ворога.
Дякуємо. Ми раді, що ви приїхали до нас. Дякуємо за допомогу. Все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава!